Фавбет.
Титульний партнер Фавбет Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.
Ну, перші, які можете сказати слова по цій грі, вона вийшла такою, можна сказати, зігзаговою. Там в них п'ять фолів, потім нас, потім ми вели два нуль, потім два три. Які перші емоції від цього поєдинку?
Ну, дійсно, ну, на полі були качелі, і це ще, додат- ще раз додаткове свідчення того, що ми не можемо проводити ще гру максимально рівно, е, навіть мати, ну, маючи перевагу в два м'ячі, десь, е, знову ж таки, помилки, які дозволяють супернику повернутися в гру і як наслідок е, виграти її з рахунком три два.
Ну, це якраз в другому таймі, коли в нас вже було два нуль, потім ще третя, третя нереалізований дабл пенальті, потім десь декілька хвилин було таке, що в нас не в'язалося в атаці. Це ми якось, можливо, трошечки підсіли, чи, чи суперник так постарався?
Суперник дійсно додав е, у швидкості, він був більш акцентованіший е, доставляти м'яч в завершальну фазу. Ми не встигали десь на переключеннях цих і такі, скажімо, дійсно качелі, які відбувалися, і потім стати на м'яч було, скажімо, ск- складніше, не вийшло доставляти м'яч нам, і такі, скажімо, атака на атаку, що дозволяло Скаяпу мати перевагу в завершальній фазі, з чим він скористався в кінці.
Ну і сьогодні у нас завершився домашній сезон в Екстралізі. Такий сезон такої шаленої підтримки, дуже багато людей ходили на футзал, навіть в п'ятницю в день приходив майже весь зал. Що можете сказати наостанок в цьому сезоні вболівальникам?
Ну, дуже приємно було грати домашні матчі при такій атмосфері. Вболівальники дійсно приходили на кожну гру, і це хлопцям додатково, ну, давало додатковий стимул, емоції. І надіємося, що ми будемо прогресувати далі і покращувати свої результати, ну, в першу чергу гру, а як наслідок і це має перерости в результат.
Фавбет.
Титульний партнер Фавбет Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.